Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Серед чудових проповідей і настанов Ісуса Христа є надзвичайно важлива нагірна проповідь. Саме у цій проповіді Господь акцентує увагу на заповідях. Тільки не на заповідях закону, а на заповідях блаженства. І ось одна із цих заповідей звучить так: «Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть». Милість – це чи не те, чого потребує кожна без виключення людина. Саме про це ми просимо Господа кожної божественної літургії і не лише, але кожного богослужіння, кожен раз, коли схиляємо свої коліна перед лицем Бога, просимо про Його милість. І ось учителем, наставником правдивого християнського життя і, зокрема, як творити милостиню, є святитель Миколай, архієпископ Мирлікійський чудотворець, що його пам'ять сьогодні Свята Церква вшановує. Якщо проаналізувати все те, що чинив святитель Миколай, то ми розуміємо, що він чинив те, що написано в Євангелії. Наука Христа так була близька його серцю, що він вирішив творити те, що навчав Господь. І, зокрема, коли мова йде про милостиню, то милостиня має два біблійні принципи. Перший принцип – це те, що милостиня має чинитися з глибини серця, тобто, творячи добре діло во славу Божію, людина має творити це з глибини свого серця, щиро.
І другий принцип – це те, що милостиня має творитися потаємно. І тому Господь чітко про це говорить, і ми читаємо про це в Євангелії, що коли милостиню творите, каже Господь, робіть це з внутрішнього відчуття свого, тобто з глибини серця. А далі каже, що робить правиця, хай не знає лівиця. І ось, власне, оці два принципи, вони є дуже важливими, тому що людина може творити милостиню, тобто творити добре діло, робити будь-яку угодну Богові справу, але робити це бажаючи слави для себе, тоді така милостиня не принесе користі для душі людини. І ось святитель Миколай, кожного року ми слухаємо життя цього великого угодника Божого. Діти знають велику кількість легенд, складених народознавцями на честь цього угодника Божого. Але є чітка різниця між легендами, придуманими історіями, і є різниця між тими чудесами, які мали місце в житті цього угодника Божого і навіть після його блаженної кончини. І ось, народившись у багатій, заможній, але разом з тим благочестивій і християнській сім'ї, святитель Миколай зумів, будучи дитиною, будучи юнаком, перейняти від батьків оте бажання жити так, як повеліває Господь. Творити діла угодні Богові, жити життям таким, до якого спонукає Господь кожного свого послідовника. І ось, залишившись рано, тобто в юнацькому віці, залишившись круглим сиротою, він успадкував від батьків все їхнє багатство, тому що він був єдиний син, син їхньої старості, пізно вони його народили через безплідство. Але Господь вислухав їхні молитви і все ж таки дарував їм це дитя. І тому не дивно, що в юнацькому віці він залишився сиротою. І перше, що він хотів виконати, це оцю заповідь, яка була промовлена Господом в нагірній проповіді. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Чого найбільше потребує людина? Це бути прощеною, бути помилуваною, бути спасенною.
І ось Господь каже, ви блаженні, тобто ви щасливі, якщо будете творити милостиню, тому що до вас буде милосердним Господь. І ось він вирішив, продавши оті достатки, оте наслідство, яке він унаслідував від своїх батьків, використати, власне, в такий спосіб. Але використати такий спосіб, щоби про це не знали люди. Щоби оту славу, яка має належати Богові, не перетягнути її на себе. Він вирішив, дізнавшись про те, що одного батька, який виховував трьох дочок, будучи убогим, будучи бідним, він не міг видати їх заміж, тому що за законами того часу кожній доці треба було дати придане. І оскільки не було цього приданого, оскільки не було ніякого багатства, то й ніяких перспектив на одруження не було. І він вирішив віддати своїх дочок в будинок розпусти, для того, щоб в такий спосіб якось хоч трішки могти прожити, адже убогість, бідність їхня була вельми великою. І ось він, дізнавшись про це, будучи юнаком, вирішив допомогти цьому батькові, вкинувши 3 вузлики золота через вікно. І коли отой батько побачив це золото, він вельми зрадів, написано. Але мало того, що він сповнився великої радості, він дуже хотів віддячити тому, хто це зробив. Оскільки він не знав, хто це зробив, то він прославив за це Бога. Прославив Бога за те, що Бог в такий дивний спосіб врятував його сім'ю, врятував його дітей від такого ганебного вчинку, від такого ганебного гріховного життя. І батько за це прославляв Бога. Багато, знаєте, різних чудес, таких таємних справ було вчинено святителем Миколаєм впродовж цілого земного його життя. Але, що дивно, що ці чудеса творилися і після його смерті. Тобто ми не раз собі думаємо над тим, що таке чудо. Як можна оприділити, що таке чудо?
Ми дуже багато чуємо про різних чудес, велику кількість тих чудес. Але маємо розуміти, що чудо, правдиве Боже чудо – це надприродне явище, яке неможливо збагнути людським розумом, яке неможливо пояснити. І ось дуже цікавий був випадок, який особливо, особливо мене вразив, і він, знаєте, трішки дотичний до тієї ситуації, в якій перебуває сьогодні наш український народ. Ми перебуваємо в стані війни, і ми говоримо про те, що багато наших воїнів наражають себе на велику кількість різноманітних небезпек, але поруч з тим ми так само кожного дня молимося за тих, хто у полоні перебуває. За офіційними даними, 4 тисячі воїнів української армії перебувають у російському полоні. А якщо говорити про тих усіх людей, які перебувають у полоні, то їхнє число близько 20 тисяч. Ці люди терплять наругу, ці люди терплять зневагу, ці люди голодні, це люди, які мерзнуть, це люди, для яких кожен день є вічністю. Вони чекають, надіються і не можуть дочекатися того моменту, коли їх визволять із полону. І ось подібна ситуація сталася в Антіохії. Там одного разу одне благочестиве подружжя, яке кожного року в день пам'яті святителя Миколая відвідувало храм Божий, а після богослужіння робили, вони це були заможні, багаті люди, вони робили великий обід, трапезу для своїх рідних, близьких і убогих людей. І ось одного разу, в день пам'яті святителя Миколая, цей чоловік, господар цього дому, послав свого сина 16-літнього до храму, а сам з дружиною залишився вдома, щоб готувати отой обід для тих людей, які мали би після служби Божої зайти до них. І під час богослужіння напали на храм Божий сарацини, вороги, противники, це ті, хто не були християнами. Вони захопили всіх людей, які там були, в полон і вивезли їх на острів Кріт.
І коли про це дізнався оцей чоловік із дружиною, які очікували того сина, дізналися про ту таку подію, яка сталася, страшну подію, вони дуже оплакували свого сина. Вони не знали, живий він чи померлий. Вони не знали, чи вони побачать ще його, чи вже не побачать. І в такому стані, перебуваючи, вони молилися. Вони просили Бога. Вони взивали о поміч та про ходатайство святителя Миколая. Це тривало 3 роки. Але той хлопець, юнак, був красивий на вроду, і коли він попав у полон, то князь тої держави взяв його, щоб він йому прислуговував. І він прислуговував біля столів. Йому не було там, він не терпів якоїсь там такої зневаги чи якоїсь муки, але батьки ж то не знали про це. І ось одного року, знову ж таки, в день пам'яті святителя Миколая, господар цього дому разом із своєю дружиною вирішили зробити те, що вони давно робили. Кожного року у день святителя Миколая вони робили обід, робили трапезу. І за цією трапезою були їхні рідні, близькі та убогі. І зробивши таку трапезу, після служби Божої, всі ті, хто там були присутніми, вони споживали ту їжу, спілкувалися і тут почули, що на подвір'ї лають собаки. Коли господар вийшов на двір, він був дуже здивований, тому що він побачив свого сина, який стояв із глечком у руці і одітий був дуже пишну одежу. Він спочатку подумав, що це йому все привиджується, що це якесь видіння. А коли він наблизився до нього, коли він до нього доторкнувся, коли він дійсно пересвідчився, що це його син, він спитався його, як, в який спосіб це сталося, що ти стоїш отут на подвір'ї? І син йому відповів дуже дивні речі. Він сказав: батьку, я сам не знаю, як це сталося, але я стояв за цим глечиком. За царським столом я розливав вино для тих, хто там сидів. І в одну мить я з цим глечиком опинився на своєму рідному подвір'ї.
Це було те чудо, яке належало цьому угоднику Божому, якого пам'ять ми сьогодні святкуємо, святителя Миколая, який в дивний спосіб не просто врятував від полону, але переставив з одного місця на інше в одну мить. І молитви та милостині, і добрі вчинки, вчинені його батьками, були благоугодними в очах Божих, і Господь за молитвами угодника Миколая врятував цього юного 16-літнього отрока від полону. Оце і є чудо, яке неможливо пояснити, яке до кінця людським розумом збагнути не можна. Тому що там, де втручається Бог, там, де втручаються небесні сили безтілесні, там людський розум не в силі зрозуміти, збагнути і навіть до кінця прийняти те, що може чинити Господь. І ось оце чудо, сотворене святителем Миколаєм, утвердило ще більш і вірі тих батьків і того їхнього сина, і вони ще ревніше прославляли Бога, Тройці святій славимого, та угодника Божого, святителя Миколая. Вшановуючи пам'ять цього святого, і ми з вами, дорогі во Христі, маємо розуміти та не принижувати гідність цього святого, а пам'ятати, що оскільки у ці дні ми вшановуємо пам'ять святителя Миколая, а разом із тим День воїнів української армії, волонтерів, тих людей, які допомагають армії, ми сьогодні так само нуждаємося у чудесах. Ми чуємо різні прогнози політиків та аналітиків, людей, які мають безпосереднє відношення до війни, людей, які впливають на ті чи інші процеси, що відбуваються в нашій державі. Але поруч з тим ми маємо пам'ятати, що неможливе для людей, для Бога все можливе. Тому віримо в те, що Господь Бог за молитвами угодника Божого Миколая, його же пам'ять нині творимо, Даруватиме мир, даруватиме перемогу нашому українському війську та даруватиме мир і спокій нашому боголюбивому українському народу, щоб ми могли провадити тихе, благочестиве і богоугодне життя, прославляючи Бога Святого, Тройці Святій славного Отця, Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!